У разі, якщо мирного угода буде досягнення, Україна і Росія мають розвести. Війська, пане президенте, питання до вас чи справді це питання обговорюється, і чи буде Україна потенційно готова відвести війська на 15, 20, 30 кілометрів? Це перше питання. А друге, до президента Макрона та прем'єра е, Стармера, все ж таки ви очолили ідею контингентів військ стримування в Україні, і ми хочемо почути більше деталей. З саміту у Парижі домовлялися пропрацювати цю ідею. Сюди пройжали е, військові, а та ще до Києва пропрацьовували. Отже, конкретика, чи розумієте? Vous, avez déjà, où de ces contingents, la quantité de ces contingents, où ils seront mis en place, plus près de Pologne, ou sur les deux bords du okay. avez... okay. Dnieper Je vais vous dire, est une tout ça, c'est un travail qu'on est en train de conduire. Je pense que, et je vous remercie de, de, de la précision de votre question, est, elle est légitime, mais il faut faire les choses en séquence. Et donc la première chose qu'on doit bâtir, c'est le cessez le feu. Et on doit se concentrer là dessus. Dès que le cessez le feu sera acté, il y a toute une série de choses que nous sommes en train de travailler renforcer l'armée ukrainienne pour eux. Далі нам необхідно посилити українську армію для того, щоб вона сама була елементом стримування далі на рівні всіх партнерів і всіх інших, які ще доєднаються. Це була лідерство Франції та Великобританії. Але ми заохочуємо всіх. чи можу я вам сьогодні дати остаточну відповідь на ваше питання? Ні, Тому що все. все Наше так би мовити, бачення завтрашнього дня залежатиме від відповіді, яка буде дана на на наш сьогоднішній заклик до негайного припинення вогню. Зараз перший елемент, перша перший етап. Ми зробили оцю пропозицію на 30-денного перемир'я. Без цього не може бути не можуть розпочатися переговори про мир, поки немає. Цього перемир'я, поки Київ зазнає дуже жахливих атак. Тепер ми всі сподіваємося, що з понеділка розпочнеться цей режим перемиря, який може бути оновлений, оновлений. І ми сподіваємося на це. І ми в рамках цих переговорів вибудуємо схему гарантій. І в цих е, в рамках е, гарантій можуть бути сили контингенти е, стримування другого заслону. перше це нарощення українських спроможностей української армії. Далі Україна має е, дуже велику армію, яка була розбудована протягом останніх трьох років. Нам потрібно розширювати її спроможності і посилювати далі. Але також що стосується контингентів у на морі у повітрі та на суші, і звісно, є, є певна варіативність тут, тому що ми ще не в припиненні вогню, але е, тому ми також думаємо про те, який буде мандат залежно від спроможності, які будуть потрібними ще кілька важливих речей. Перше, це те, що нам потрібно спочатку прийти до припинення вогню. Це є життєво необхідним. І ось чому те, що відбувається зараз, є настільки важливим, тому що напевно це найбільш цілісний крок до припинення вогню, який у нас був за три довгих роки. Понад три роки, від початку цього жахливого конфлікту. І друге, це нагадати нам. Чому ми почали роботу коаліції охочих? І це тому, що ми знаємо, що допоки, якщо не буде контингентів, які будуть підтримувати угоду, Путін з великою вірогідністю порушить її. Були угоди в минулому, які він не поважав і Україна потребує не лише миру, але тривалого миру. Мир, який є тимчасовим, не підходить. Мир, який буде тривати кілька місяців років. Ні, треба тривалий мир. І ось чому ми працюємо так важко для того, щоб впевнитися, що разом зі сполученими штатами, разом з нашими союзниками в коаліції охочих, разом ми робимо роботу, яка підтримує Україну, але ми також надавали підтримку, щоб таку ми повинні продовжувати надавати таку підтримку, щоб в цій битві щоб вистати проти Росії своїми друзями щодо питання повного припинення вогню? Спочатку це а все інше потім, тому що у всьому іншому дуже багато деталей тому, що питання, про яке ви говорите: про демілітаризовану зону, буферну зону, розведення військ я. Чув ці питання в медіа і не тільки в медіа від багатьох різних людей і багатьох різних розвідок. Офіційно ніхто в Україні нічого подібного не пропонував, але ну як сапери, всі шукають якісь якісь можливості. Так, що ще з нами, який ще з нами експеримент провести, я вважаю, на сьогодні. Ця, ця ідея вона не дуже жива, тому що це залежить від формату моніторингу. Питання демілітаризованої зони, обидві баки по 15 кілометрів. А чому 15? Чому по 15? І з якої лінії ми будемо рахувати з кордону, з якою контактної лінією? Що таке, наприклад, фронт? Наприклад, війна почалася з території Білорусі, летіли ракети. Значить, вглиб Білорусі також 15 кілометрів. А чому 15, Якщо артилерія далекобійна 40 кілометрів, то чому не глибше? А потім зараз інша війна? Це не так, як було в мінську. Сьогодні дрони. Дрони впівішки тощо летять. 50-100 кілометрів це аналах артилерії. Так що будемо робити? Розводити по 100 кілометрів. Навіть якщо ви будете говорити про 15 кілометрів, що ми будемо робити з містом Херсон? Це одразу в Херсоні не буде наших військ, не буде наших військ в Херсоні. У нас не буде Херсона. Тому що ми знаємо досвід після 2014 року, в момент, коли є Сісфаєр і був Сісфаєр, руські і сепаратисти рили постійно. Рили, рили і йшли. 100 метрів, 200 метрів, 300 метрів щоденно ніхто по них не стріляв, вони рили. І тому ця лінія контактна, вона відрізнялась від лінії, на якій була заморозка конфлікту, і під час повномасштабного вторгнення лінія вже відрізнялась. Тому я вважаю, що тут багато різних деталей. А ви запитаєте це питання у людей з Покровська. Просто ви. Щас, зараз тисячі людей загинули, щоб захистити Покровськ. Тисячі людей. А де, а де до Покровська там пару кілометрів. Що робити з такими моментами? Ну і ілюзії. останнє речення щодо цього: ілюзій, що порушення Сісфаєр не буде, ілюзій немає. Вони будуть. Але це дуже важливий крок. Дуже важливий. І якщо. Після того погодитись на буферну зону і відійти на 15 кілометрів, такі міста, як Херсон, Харків і Суми, у всіх буде начебто мир, а у них буде продовжуватись війна, тому що до них будуть залітати артилерія. Тому я і кажу, що на сьогодні це передчасно про це говорити. Ідея на сьогодні не жива.